Всім привіт! З вами Інтертул, та у нас є декілька новинок для вас. В цьому відео розповімо про новинки для слюсарних робіт та не тільки. Почнемо з ручного дрилю NT6011. Це компактний та легкий ручний дриль, який використовується для делікатного свердління різноманітних матеріалів, пластику, деревини, оргскла, епоксидної смоли, полімерної глини та інших. Такий міні-дриль може робити тонкі та точні отвори в крихких матеріалах, не пошкоджуючи їх. Корпус дриля повністю алюмінієвий, з рифленими поверхнями на патроні, проти ковзання пальців та для надійного утримання в руці. Хвостовик круглої форми і крутиться навколо осі, завдяки чому можна одночасно притискати і прокручувати інструмент, що дуже зручно. Патрон дозволяє встановити свердла з хвостовиком від 0,3 мм до 3,6 мм. Далі поглянемо на декілька інструментів, які допоможуть у розмітці заготівок. Перший з них – це розмічальний циркуль МТ-0010. Він використовується для виставлення відміток, а також для визначення внутрішніх та зовнішніх габаритів деталей, а також всього, що необхідно виміряти. Стане в нагоді також для вимірювання та перенесення певних розмірів та конфігурацій, для креслення кіл на різних матеріалах – шкірі, пластику, пластмасі, металі та інших. Циркуль виготовлено з міцної вуглецевої сталі, а розмічальні кінці загострені та загартовані. Тому за допомогою циркуля на заготовці можна робити помітки. Є також рисувалка. Вона використовується для розмітки заготовок з металу, пластику, скла та інших матеріалів. Сама рисувалка виготовляється з металу із хромуванням та є стійкою до іржі, а накінечник з твердосплавного металу, в склад якого входить карбід вольфраму. Наступні два інструменти – це кернери. Кернер застосовується перед просвердлюванням отворів, оскільки при роботі з металом існує велика ймовірність зісковзування свердла при першому оберті. Серед новинок у нас два кернери – звичайний ручний SD8000 та автоматичний варіант SD8001. Кернер SD8000 має міцну металеву конструкцію. На поверхні є насічки для запобігання ковзанню інструмента в руці при роботі. Для роботи з цим кернером використовується молоток, внаслідок чого після удару по кернеру молотком на металі залишається невеличка лунка, що і утримує свердло на початку свердління. А ось для роботи кернеру SD8001 додаткових застосувань не потрібно, він цілком автоматичний. Достатньо розмістити кернер в потрібному місці на заготовці та натиснути на нього, після чого станеться удар та на металі залишиться лунка для свердла. Цей кернер також має цілком металеву конструкцію, а у комплекті є три робочі насадки з різним розміром ударної частини.
Далі поглянемо на набори метричних мітчиків та плашок. Ці інструменти застосовуються для нарізання внутрішніх та зовнішніх різьблень. Всі мітчики та плашки виготовляються з легованої сталі 9XC. Вони відрізняються високою ріжучою здатністю. Представлені набори мітчиків та плашок мають різну комплектацію. Докладніше комплектацію кожного набора можна переглянути на екрані або за посиланням в описі до відео. Зазначимо відмінності цих наборів. Всі вони, окрім набора SD8025, поставляються в зручних та надійних металевих кейсах. Окремо звернути увагу потрібно на набір SD8100. В комплектації цього набора немає тримачів для плашок та мітчиків, але є набір свердл для того, щоб зробити отвори під різьблення. Тепер поглянемо на пару інструментів, які полегшать роботу по нарізанню різьблення. Перший з них – це метричний різьбомір SD8400. Він призначений для визначення кроку різьби шляхом підбору зразка на різьбомірі. Другий інструмент – це тримач для мітчиків SD8408. В нього можна встановити мітчики з розмірами від М3 до М16. Цей тримач має функціональну та зручну конструкцію. Корпус хромований, а руків'я знімається для зручного зберігання та транспортування. Цей тримач має реверс та можливість швидко перемкнути напрямок обертання. Завдяки цьому цей тримач відмінно підійде для роботи в важкодоступних місцях. Сподіваємось, що наші новинки прийдуться вам до смаку та будуть для вас корисні. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, а ми з вами побачимось у наступному відео.